Вітаю вас, друзі! З 1 серпня всі спрощенці, які сплачували 2%, повернулися до рідних пенатів. І ми знаємо, що вас турбує. Як не пропустити подання звітності та сплату податків у третьому кварталі. Якщо такі є серед вас, залишайтеся з нами. Але перед тим хочу вас запросити на безкоштовний онлайн-семінар про податки та бухоблік 17 серпня о 10 годині. Для ФОП ми приготували найболючіші питання: життя після скасування 2%, РРО-відповідальність за воєнний час, програмування назви товару у РРО, товарний облік після скасування 2%. А детальну програму ви знайдете за посиланням під цим відео. Тож реєструйтеся і не пропустіть можливість отримати інформацію безкоштовно. Якщо ви не впевнені, на яку систему оподаткування вас перевели з 1 серпня, увага на екран. Давайте згадаємо, чи подавали ви в липні заяву про відмову від 2% на користь загальної системи. Якщо не подавали, то зараз ви на тій системі оподаткування, на якій були до переходу на 2%. Якщо ж подавали заяву, то з 1 серпня вважаєтеся загальносистемником. Але є цікавий нюанс. Якщо такий загальносистемник до 1 вересня встигне подати заяву про обрання спрощенки будь-якої групи, він вважатиметься спрощенцем з 1 серпня. Так, вам не почулося, вас не тільки запустять на спрощенку вдруге за рік, а ще й зроблять це заднім числом. Такі нові правила. Тож у вас взагалі не буде перерви в роботі на спрощенці. Ну, якщо ви новенький ФОП, який зареєструвався протягом війни і одразу обрав 2%, то з 1 серпня вас автоматично, без будь-яких заяв, переведуть до групи 3 зі ставкою 5%. Про всяк випадок перевірити, в якій ви групі, можна в електронному кабінеті у вкладці «Облікові дані платника». І ось тут гортайте вниз до розділу «Дані про реєстрацію платником єдиного податку». Але не лякайтеся, якщо побачите там якусь нісенітницю. Справа в тому, що податківці виявилися, так би мовити, не готовими повернути всіх ФОП з 2% на попередню систему з 1 серпня. А тому у когось все тіп-топ, а в когось група, ставка або види діяльності відображаються некоректно. І не хвилюйтеся, бо це не ваша вина, а просто технічні проблеми податкової. Сподіваємось, що скоро їм дадуть лад, інформація в кабінеті відповідатиме дійсності.
2% вже скасовано, але відзвітувати за липень, хочемо ми цього чи ні, все одно доведеться. А тому звичайнісінько подаємо місячну декларацію за липень без ЄСВ додатка. Часу небагато і треба встигнути до 21 серпня включно. І це буде остання місячна декларація щодо 2%. Далі вже будемо звітувати тільки в класичній декларації єдиного податника. Ви ж іще не забули, що спрощенці групи 3 подають класичну декларацію щокварталу. Отож, якщо ви повернулися до групи 3, то найближча декларація у вас буде за 9 місяців 2023 року. Її треба подати не пізніше 9 листопада. І майте на увазі, що заповнюємо ми її наростаючим підсумком за період з 1 січня по 30 вересня. Але увага! Дохід, зароблений на 2%, в ній не показуємо. Ну а спрощенці, які опинилися в групі 1 або 2, звітують раз на рік. Тому для них найближча декларація за 23 рік. І ось її будемо подавати аж у 24 році. Не забудьте сплатити 2% за липень, і це треба зробити до 30 серпня включно. Звільнень немає ні для кого. Но за серпень 2% ми вже не платимо, це ясна річ. Бо з серпня сплачуємо звичайний єдиний податок. Якщо працюєте в групі 3, то не прогавте сплату єдиного податку за третій квартал не пізніше 20 листопада. Ну, власне, і так далі платимо щокварталу. Звільнень немає ні для кого. А ось спрощенці групи 1 та 2 вже, напевно, і забули, коли сплачували єдиний податок, бо були звільнені від нього з початку війни. Тож з 1 серпня звільнення скасували. Ну, на жаль. Тому кожного 20 числа місяця, як штик, сплачуємо єдиний податок, незалежно від того, працюємо чи не працюємо, отримуємо доходи чи ні. Наприклад, за серпень треба сплатити до 21 серпня включно, а ось за вересень до 20 вересня, ну, власне, і так далі. Але звільнення від єдиного податку для когось ще таки працює. Якщо податкова адреса вашого ФОП на початок бойових дій або окупації знаходилася на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, і ви її досі не змінили, то можете єдиний податок не сплачувати. Але це стосується тільки спрощенців груп 1 та 2, тож пильнуйте.
Нагадаю, 17 серпня на вас чекає безкоштовний онлайн-семінар. І там буде інформація і про діяльність ФОПів. Тож скористайтеся можливістю і не пропустіть гарячі новини та підказки. Інформацію ви знайдете під цим відео. А ми з вами йдемо далі. ЄСВ за себе. І ось тут ніяких змін не відбулося. Поки що до кінця війни ФОПи мають право не сплачувати ЄСВ за себе, незалежно від того, на якій системі оподаткування працюють і чи є в них дохід. А якщо, наприклад, я хочу сплачувати ЄСВ за себе, щоб не втратити стаж, запитаєте ви. Ну то, будь ласка, ніхто вам цього не забороняє. Не забувайте, що в 2023 році граничний дохід спрощенця усічений. То як же його порахувати? А це дійсно дуже просто. І ось вам підказка. Візьміть ліміт тієї групи, в якій ви опинилися з 1 серпня, поділіть його на 12 і помножте на кількість місяців, протягом яких ви, увага, не працювали на 2% у 2023 році. Наприклад, якщо ФОП працював на 2% із січня по липень, а з 1 серпня повернувся до групи 2, то до кінця року він може заробити не більше 2 мільйонів 328 тисяч 250 гривень. Зверніть увагу, множимо на 5 місяців, бо ФОП не є на 2% із серпня по грудень 2023 року, тобто протягом 5 місяців. Якщо ж ФОП, скажімо, в першому кварталі працював у групі 3 із квітня по липень на 2%, а з 1 серпня перейшов до групи 3, то за весь 23 рік він може заробити не більше 5 мільйонів 212 тисяч 600 гривень. На відміну від попереднього приклада, тут множимо дохід на 8 місяців, бо ФОП у 2023 році не був на 2% не тільки з серпня по грудень, а ще й у першому кварталі. Тобто разом маємо 8 місяців. Вас також може хвилювати питання, що робити з доходом, який ФОП заробив на 2%. І ось тут все проще простого. Про цей дохід забудьте, він ніде не враховується. А на сьогодні у нас все. Не забудьте переглянути програму онлайн-семінару в описі під цим відео. І одразу реєструйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. Бережіть себе, до нових зустрічей!